Повне занурення у гру. А! <laughs> Тут треба було класнути мишкою. Так, ну поки що, типа, непогано. Чекай, бо воно сильно. Тебе. А можна, типу, чи це такий графон має бути тут? Я би чуть-чуть. Так. Control with vibration. Оце. Оп, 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 оп. Так, налаштуй. А тут є українська? А мову я не можу вже, все. А субтитри якою, ну, мовою будуть? Графік. Windows, Vision, Ultra Quality. Ну тут типа все включено, я грибу. А не в грі. Ну та, напевно, що. Ну я там дивився, мені не було, по-моєму, цієї мови, так що все. Давай. Оп. Ретри, поїхали. F, continue.
This is the place.
О, ну так що нормально ми. А куди мені йти? А карта тут є, типа, чи я просто йду? А, мухи, мухи. Я йду по стежці, коротше. А що, в калюжі нема мого відображення? Я що, привид? Ось. <gasps> Вау, це цей. Так, чек. Ага, карта. Ну, мені треба сюди зайти, виходить, чи що? View files, no files. А на, це як це відкрити? П? Понял. Так, чекай, бо мені здається, що в мене це, поняв? Мухи літають. <laughs> О, тут є ще одна стежка, в принципі. Ну йдемо. Так, F. А Ітан, що ти не сильний? Понятно. Алло, алло. Може, треба говорити? Алло, алло.
Ага, ну окей, тут по карті типу показує ще один вхід. О, я тут можу бігти на shift. Я тобі кину українізатор. Та я вже не сьогодні, я вже буду так грати. Accept her gift. Тут чиєсь є? Можна подивитися в машину? Вау! Тоді наступний раз. Да, я наступний раз поставлю. Так. Join us. Блять, ну як ти крутишся? О. Seven Gators, епізод 17. Project Proposal Sneak into Illusion Ghost House. Yes. Rotate. А як взяти це? Поняв, наш можна назад взяти. І все. Понятно, більше нічого тут немає. Їди, нічого. Тут, до речі, загадки будуть. Ну я обожнюю загадки, ти, думаю, знаєш з моїх попередніх ігор. А, це тут. Так, а що по карті, куди нам треба? Ага. А, стоп. А я не мав якось тут, типу, тако залізти. Тут позначка просто, що тут машина є. Типу, ти на пробіл не клачеш, ти він не скаче. А цей. А захищаєшся. Махайся. Поняв. Я боюся, щоб я не пішов зараз куди не треба. Не позорся. Тут чувак є. Йдем до нього. Йди швидше ми. А де він? Це лінійна гра доволі. Тут був тільки що чувак, де він пішов? Піздець. Я в шокі. Якесь болото. Ну та йдемо сюди, ну та що? Давай. Ворони позліталися. А чо? Сука. Що це таке? Я бачив сьогодні вранці. Там топить страшне як. О, на це можна присісти. Труп оленя. Може бути. Май, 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 май.
А є якісь чекпоінти? Ну, так, я про всяк випадок. Боже, я до хати я так ти не зайду сьогодні. Да, злякався просто скрізь. <laughs> Та я не очікував тут вообще, типу, знаєш, що воно щось таке буде кричати, що все це все. Давай, падай. Падаєш? Ау. Так, сумку візьми. О. Driver's ліцензія. А що ще є? Що більше нічого? Понятно. Вхід кусь хату. Понятно. Зараз щось теж мені тут скакне? Таб. Ага, воно збереглося. Поняв. Ну ти Толю, ну Толік до мене дзвонив, ну ти можеш вже не висловлюватися цим Толем. Я так розумію, нам треба сюди зайти. Інвентар твій. Тут двері відчинені. Бля, ну та тут темно все. А є фонарик? О, охуєть. Охуєть. Двері закрилися. Я почався цей. Почався якийсь лютий зараз стрьомний страшак. О, бля. Що за скрімери? У мене просто тут звук, поняв, в навушниках. Так. Select item to use. Типа я що, можу щось заюзати? Та нічого не можу. Понятно. Ключа треба. Ну. Ладно, може зараз десь в хаті тут найду. А, це вода тече, боже мій. Бле. Бле.
Fuck!
Бле. Так. <laughs> Опа. Щось є тут. Що це? А як воно бере в інвентар? От воно хапає, бо воно типу лишає там, я не розумію, воно в інвентарі в мене чи ні?
Щось бере, а щось ні. А, ну хіба. А, це закрите, бля, господи. Я тупий. Перепрошую. Так. Боже, баклажки всякі. Так, що в холодильнику, а ну? Є їда якась? Мати Василева. А в мікрохвильовці? Жарений кабанчик, курка з майонезом. <laughs> Закрий, бо кран не тік більше. О. Тут зараз мав би бути. Блядь, сука. Ну ти можеш ці баклажки, ну, не тручати, ну хлопче, ти сам себе пужаєш. Боже, тут мусор, тут. Ну хто тут жив скільки? Нема нічого. Ну, знаєш, тут хоч добре, що тут не треба батарейок якихось для перезарядки фонаря, да? Я так надіюся. Я тут зможу. Цього. О, бля, відкриті двері. А я не хочу туди. А тут? Закрито, понятно. Тут можна буде не шукати. О, телек працює. Хороший. Ага. Ага. Угу. Понял. Блять, ну не стукай. Ну це він сам, блять, мене ж пужає. Можна включити? А, ну тут треба ще знайти цю штучку. Можна буде світло включити. Можна пограти на піаніно? А ну давай. Є телек, є духовка, два крісла. А, тут можна теж касету включити, вау. Це багато великі можливості. Дід якийсь дядько бородатий. Ну він стрьомний такий, якщо би це він мене тако зараз пужав десь. Блять. Ой, я можу посидіти на кріслі? А, тут ще щось є. Вау. Грати якісь, це якась закрита таємна кімната. Сховище чи що? Там я ті фотки дивився.
Бля, ну це що є? Не пужай мене, я тебе прошу. Ну тут. Бля. Це я роблю? Я стіл стручаю чи що? Він перш так не шумів, блядь, в мене мурашки по тілу. Бля. Що стукає? У мене таке відчуття, що в мене там на вулиці десь стукає. Може, щось хтось шукає? Я не знаю. Йдемо на другий поверх. Угу. Оце тако ти йдеш у угли оці. О, тут ще є одне горище. Але як його. А воно на кнопку. Може, не відповідає. Так. Shell слот. Ага. Naves, yes. О. Please do not turn off ПК. Нормально. Касета. Ми зараз подивимося її на телевізорі, да, я так розумію? Ми йдемо зараз включати касету в телевізор. Типа тут більше нічого нема, добре. Ну, мені подобається, кстати, цей. Поки що, типа, ця гра, не знаю. О. Сільпо стягнула з мене гроші. Тисячу. Ну не стукайте так, бля. 1500 гривень, якщо. А, бля, то не сюди, господи. Сюди. Тут все так, як було. Кружка чаю. Пиздець. Так. Дивимося. Що це таке? Це мені щось треба вибрати, чи що? А, воно саме. Включи кнопку на щитку.
Boo.
Бу.
Where did you find this guy?
Give me a break, Pete.
Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo.
That was 2 fucking years ago.
I don't do ADR. This new guy? I'm not